Професійне вигорання. Давайте сьогодні поговоримо про це. Привіт! Мене звуть Вікторія і ви на моєму каналі. Я допомагаю людям рости в кар'єрі та шукати нову роботу в I T. Підписуйтесь, я ділюсь корисним. Коли на консультаціях я кажу, що потрібно слухати себе, обирати професію, яка до душі, і займатися тим, що вам цікаво, деякі люди кажуть, що я відірвана від реальності. Чи так це, чи ні? Але коли я чую, що молодий експерт всього за три роки уже вигорів і не може нічого робити і працювати, мені стає цікаво, а як так сталося? Коли почалось повномасштабне вторгнення, робота – це єдине, що залишилось стабільне в моєму житті. І я щаслива, що було багато дуже задач, що ми наймали в команду багато людей, тому що в мене не було часу розклеїтись і думати про погане. Я думала про те, що ми наймаємо, що ми знаходимо нових кандидатів, як ми працюємо, нам треба і безпеку забезпечити, і роботу стабільну. Не було часу думати, і завдяки цьому я не розклеїлась. Тому, як на мене, однією з причин вигорання може бути те, що людина обрала не той шлях або не ту професію, яка їй насправді до душі. І ви знаєте, це не дивно, тому що така велика кількість курсів, які кричать з усіх усюд: іди в I T, там легко заробляти великі гроші, ти майже не з першого дня будеш заробляти від тисячі доларів, пройди курси, і всього через два місяці в тебе буде заробітна плата, медичне страхування і купа всього. Чи реально це правда? Займатися тим, що дійсно цікаво, підвищує імовірність того, що ви не будете вигорати, а будете навпаки насолоджуватись своєю роботою та ще й отримувати за це гроші. Коли робота стає не просто обов'язком, а справою, яка захоплює, ви маєте і мотивацію, і енергію навіть у період війни. Вибір кар'єри, яка відповідає вашим потребам і цінностям, яка мотивує, має декілька переваг. Перша перевага, яку я хочу відзначити, це висока мотивація. Ви будете більше вмотивовані працювати над проектом, ви будете якісніше робити цю роботу і будете хотіти і вчитися, покращувати свої знання. У вас буде бажання розвиватись більше і більше в цьому напрямку. Другий важливий момент – це баланс між роботою і особистим життям. Якщо ви займаєтесь цікавими для себе справами, ви знижуєте рівень стресу і таким чином вам краще вдасться збалансувати своє життя. Третій момент – це більш тривала кар'єра. Робота, яка вам до душі, дозволяє довше залишатися в професії і рости як експерт у цьому напрямку. А тепер уявімо ситуацію протилежну. Тобто ви обираєте Професію, яка вам не цікава, бо ви працюєте виключно заради грошей. І як ви думаєте, з яким рівнем мотивації ви будете працювати, як ви будете навчатись і чи довго ви витримаєте? Давайте поговоримо про ознаки професійного вигорання. Це необхідно для того, щоб ви своєчасно могли розпізнати проблему та вжити необхідних заходів. Ви відчуваєте себе втомленим навіть після відпочинку. Зниження продуктивності. Ви не можете виконувати навіть звичайні задачі. Також може бути ознакою втрата мотивації. Ви не розумієте, навіщо ви це робите, та робота, яка раніше приносила вам задоволення, тепер викликає тільки супротив і ніякої радості. Цинізм і негатив. Тепер ваші думки тільки про те, як все погано, нецікаво, нудно, втомлююче, роздратованість. Навіть якась маленька незначна ситуація вже вас дратує і ви не можете себе стримати. Запобігти вигоранню можна, якщо дотримуватись декілька простих правил. Знайдіть баланс між роботою та особистим життям. Розділіть час, коли ви займаєтесь виключно роботою і робочими справами, і своїм особистим життям, та виділіть час обов'язково на хобі. Не забувайте про регулярні перерви. Вписуйте в свій календар обід, перекус, прогулянку. Фізична активність також має бути присутня в вашому житті. Подумайте, чим би ви могли займатися. Навіть банальне присідання може покращити настрій. А можливо, ви знайдете для себе щось нове, особливе. Фізична активність має бути присутня обов'язково. Також може допомогти самовдосконалення. Постійно навчайтесь чомусь новому. Це мотивує, розвиває, розширює ваш кругозір та дає енергію. Якщо ви відчуваєте вигорання, я можу вам запропонувати декілька порад. Перше, візьміть відпустку. Якщо ви відчуваєте, що ви вже не можете, що ви вже їдете на червоне світло, відпочинок – це перше, з чого потрібно почати. Або змініть картинку на вихідні, поїдьте на природу, прогуляйтеся лісом, або поплавайте. Не нехтуйте професійною допомогою. Зверніться до коуча чи до психолога. Ці експерти якісно і вдало можуть виявити причини вигорання і допомогти вам побудувати стратегію пропрацювання цієї ситуації. Вони допоможуть вам позбутися тих тригерів, які заважають вам жити, та налаштувати і налагодити ваше життя. Навчіться говорити «ні». Не беріть на себе більше, ніж ви можете виконати. Важливо ставити межі і дбати про себе. Міняйте середовище. Навіть зміна кімнати для роботи, якщо ви працюєте віддалено, може позитивно вплинути на вас. Відчуйте, що саме вам до душі. Послухайте себе, що я хочу робити, з чим я хочу працювати або з ким я хочу працювати, яким саме я хочу бути експертом. Не бійтеся змінювати свій шлях і шукати, що саме вам до душі. Відчуйте, що саме вас захоплює і в чому саме вам би хотілося розвиватися. Тестуйте, навчайтесь, шукайте менторів, які можуть вам у цьому бути корисними. Кар'єра має приносити радість та задоволення, а не лише гроші. Чи, можливо, ви так не вважаєте? Пишіть у коментарях свою думку, заради чого ми працюємо? Заради насолоди і балансу життя чи заради грошей? Поділіться своїм досвідом. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі.